Панове, доброго раночку, з вами команда Shark Trade. Початок нового робочого тижня, понеділок, відповідно, налаштовуємося з вами на потужний робочий процес і одразу переходимо до аналітики по ринку. Пропоную розпочати з максимально інформативного таймфрейму, а саме з тижневого чарту, на якому, в принципі, все доволі ясно. У нас є залишений ось цей FVG, який ми з вами протестили на позаминулому тижні ось цією свічкою, закрили свіпом. Відповідно, зараз основним таргетом для ціни на тижневому таймфреймі для мене виступає ось цей пул з ліквідності, який я вам показував також ще з минулого тижня. І тут, в принципі, нічого абсолютно не змінилося, тому що в цьому діапазоні, ну, на тижневому чарті нічого не відбулося. Відповідно, я б очікував все-таки похід сюди, зняття з цього пулу, і тоді вже шукати reversal моделі глобальні, знову ж таки, це все в рамках тижневого таймфрейму, для того, щоб піти знімати ось цей swing high, який у нас тут залишений. Тобто це щодо тижневого таймфрейму. Далі переходимо на денний таймфрейм. На ньому хочу виділити ось цей денний FVG, який частково вже був пом'якшений. Плюс у нас є ось цей пул з ліквідності внутрішньої. В рамках фьючерсного чарту у нас тут був свіп, і в нас є ось ця внутрішня ліквідність. Якщо глянути на спот, то тут ніякого свіпа не було. І ось це все дуже потужна компресія з ліквідності, яку потрібно знімати. Єдине, що мене тут тригерить так локально, ми не тестили з вами ось цей преміум масив. Відповідно, я не відкидаю можливості ось такого варіанту, тобто, що ми захопимо ще повторно тому цей пересвіп, протестимо преміум масив, зафілимо денний імп і звідси вже шукати short move. У випадку, якщо ми спершу підемо захоплювати ось цю ліквідність, то тут вже буду дивитися, як буде реагувати ціна на захоплення цієї ліквідності та які інструменти будуть формуватися на більш локальних таймфреймах. На 4H можу виділити захоплення внутрішньої ліквідності. Тобто ось цей свіп, плюс у нас був тут тест discount масиву. І в рамках концепту роботи з ліквідністю є таке правило, що ціна рухається від захоплення внутрішньої ліквідності до зовнішньої і від зовнішньої до внутрішньої. Відповідно, з урахуванням того, що у нас була захоплена внутрішня ліквідність, цілком ймовірно, що ми отримуємо продовження муву до ось цієї зовнішньої ліквідності. Підтвердження до наших думок на годинному таймфреймі є присутній ось цей FVG, який ми, до речі, вже в моменті з вами протестили. І якщо перейти ще локальніше на 15-хвилинний таймфрейм, то тут є такий локальний order flow висхідний, в рамках якого, в принципі, цікаво попрацювати. Є ось це POI. Тут у нас був також FVG залишений. Ось так. Тут у нас був FVG залишений.
Відповідно, якщо тут будуть формуватися моделі для входу локальні та на 5-15 хвилинному таймфреймі, лонг з цілями зняття ось цього хаю я буду розглядати. По ефіру ситуація теж доволі подібна, як і на BTC. Після перекриття часткового ось цього тижневого FVG таргетом для ціни може виступати ось цей low, куди, в принципі, буду цілитись. Якщо глянути на денний таймфрейм, то тут у нас відбулася робота із внутрішньою ліквідністю. У нас було два свіпа. Ось цей свіп плюс ось цей свіп. Відповідно, знову ж таки нагадую, в рамках роботи з ліквідністю після захоплення внутрішньої таргетом може бути зовнішня. А відповідно, для пошуку якихось лонгових позицій у нас тут є ось цей пул ще, до речі, такий локальний. Це якраз тут в рамках дейтрейдингу, так? Якщо перейти на годинку, то на годинці також є присутній ось цей FVG. І якщо зараз тут в моменті отримуємо якусь локальну модель для входу, ось цей пул можна, в принципі, цілитись. Відповідно, пошук моделі для входу буде відбуватися з 15 до 5 хвилинного таймфрейму. Відповідно, з аналітикою по ринку на сьогодні ми закінчили. Сподіваюся, як завжди було цікаво та корисно переглянути дане відео, тому не забувайте поставити вподобайку, підписатися на наш YouTube канал, на Telegram, Instagram, тому що там виходять основні апдейти, та гарного продуктивного вам тижня.